У меня обычно это пробел получается.
Шановні глядачі, можна мені трошечки світла, будь ласка? Дуже дякую. Я хочу привітати на цьому місці кожного з вас. І одразу ми дякуємо вам за те, що ви прийшли підтримати нас і нашу театральну команду. Хочу сказати, що кожен з нас дуже чекав цього дня. Ми дуже довго готувалися. Ребята, вони викладувались просто на максимум. І взагалі це перша наша постановка, як і режисерів, так і акторів. Ми ще ніколи самі цим не займалися, і мені здається, що як для першого разу вони нереальні молодці. І я дуже сподіваюся, що точніше, я не сподіваюся, я знаю, що вона сьогодні вийде з вас здивувати, порадувати. І я хочу вас попросити зараз зробити найшаленіші оплески для наших акторів. І ну, все, ми починаємо.
Ця історія сталася далеко-далеко у королівстві Дедраліс. Місце цікаве, гарні поселення, забезпечені міста і щасливі люди. Багаті на добре діло та скупі на погане слово. Однак, як заведено у нашому світі, де багато добра, там обов'язково з'явиться хтось, хто на те добро хоче посягнути. І наша історія не виключення.
Все золото! Пане Ревендерне! Як? Вкрали все золото! Це неможливо! Хто посмів? Куди дивилися ви? І вся королівська сторожа, коли грабували наше казначейство! Це немислимо!
Мілорде, королю Альріку, я й уявити не можу, як все це сталося. Я готовий четвертувати кожного, хто був причетний до цього. Якщо хтось з солдатів був задіяний в цьому, без кари не залишиться ніхто.
То ви, пане, ще досі не знаєте, чи задіяні ваші солдати у цьому злочині проти корони і всіх людей Детрайсу? Та ви розумієте своєю головою, що станеться у королівстві, якщо простий люд і лорди дізнаються про те, що королівське казначейство обшукали. Це буде трагедія національного рівня. Люди підуть проти влади, лорди проголосять автономні маленькі королівствечка, а наші сусіди, у першу чергу, з'їдять нас, як там кажуть у приказці зі слоном, по частинкам!
Мілорде, я не буду гаяти ні хвилини вашого часу і без зайвих обмовок та зволікань займусь розшукуванням тих, хто зробив це паскудство.
Равендерне, і не дай Бог, я дізнаюся, що хоч хтось з лордів вивідав про те, що сталося сьогодні уночі. Вся відповідальність буде на твоїх руках. І як ти там казав, на плаху піде твоя голова!
Я вас не підведу, мілорд.
Я на це сподіваюсь. І, Равендерне, пам'ятайте, за що я вам плачу. Служниці, підготуйте мені сніданок, бо після цих подій мені вже дурно. І запам'ятайте, дівчата, все у світі вирішують гроші.
Пану Ревендерне нічого не залишалося, крім того, щоб знайти того, хто задіяний у цій підступній для нього і королівства справі. Бути правицею короля не так вже легко, коли стаються такі курйозні ситуації. Але перед тим, як ми підемо далі, мої любі друзі, давайте трішки поближче познайомимося з нашим паном Ревендерном. Він ріс у невеличкій сім'ї, а мати Кларіс ростила сина сама, бо батько Ревендерне, лицар Картаре, помер у битві за короля Кавріка, батька короля Ольдріка.
Синку, Ревендерне, твій батько був вояком.
Слушною думкою буде оглянути місце злочину. Тож він подався куди? Правильно, до казначейства.
Хексу, Тексу, скажіть мені, яким чином все це сталося? Як до казначейства змогли пройти грабіжники і винести все золото? Поясніть мені.
Пане Ревендерне, діло було так. Я, лицар Ексе і лицар Тексе спокійно, як то зазвичай було, взяли свою чергу казначейство боронити. По черзі один одного будили. Ну, і ось одного ранку стоїмо та й думаємо. Ну, може глянути на те багатство, на ту красу, як воно блищить, переливається, а тут бабац! А там всього мішечок і 17 золотих монет.
Так, 15 я тут бачу. А де ще дві?
Так ми ж той, пане Ревендерне, за службу кожен день по одному золотому отримуємо. От ми взяли собі по одному, бо дітям як не як їсти потрібно, та й дружині на наряди, бо жаліться, що в неї одне плаття на середу та четвер. А так не гоже.
То вам за таку службу ще й платити треба! Золото, що ви прогавили! Ну добре, по одному золотому отримали. Але можливо ще щось було. Спросоння щось чули чи щось таке.
Та ні, пане, ні шуму, ні гуркіту, нічого не було.
Добре, солдати, стійте насторожі, нікого сюди не пускайте. Бо як хтось зайде і взнає, що то коїться, то будете як той лицар без голови. Зрозуміли?
Так, пане.
Як добре, що він не знає, що в тебе немає дружини.
Згоден.
Катику, як ми з тобою поділимо ось цей платіж за роботу?
Дай мені мішок, малий. Бери.
Катику, тобі не здається несправедливим те, що ти поділив на порівну, хоча працювали ми однаково.
Слухай, малий, не мороч мені голову і йди собі зі своїми грошима.
Але ж це несправедливо. Моя мама говорила, що мій батько був лицарем, і він вчив всіх, що треба бути чесним і боротися за справедливість.
Ага, і тому він помер на війні. Ти малий, дурний і наївний хлопчик. Життя інше. Якщо ти не будеш жорстоким і хитрим, назавжди залишишся жалюгідним і дурним.
Ні, ти не маєш права так говорити. Мій батько був мудрий і сильний.
Тьфу на тебе! Отак от і сталося з твоїм батьком. Помер за дурниці, за тупого короля, за слово, яке дав.
Ох-ох-ох, за слово, яке дав. Але йдемо далі. Пан Ревендерне знав, що у багатій країні злодіїв небагато. Тому що люд живе у достатку, діжки з бочками наповнені смачним молоком, а амбари набиті сіном та зерном. Тож шукати потрібно де? Правильно, у корчмі.
Добрий ранок, моя люба подруга Зендрія.
О, кого до нас занесло? Це ж сам пан Ревендерне, людина, яка чхала на старих друзів.
Зендрю, ти ще досі на мене ображаєшся через те, що я з тебе податки збираю. Та якби цим займався не я, ти б вже давно гнила в болотах, стара ти баба. Слухай, Зендрю, ти корчмарка. А як заведено у корчмарів, знати про все на світі і те, що поза ним, це твій хист. Тож, можливо, ти чула про якихось волоцюг, які нишкають тут останнім часом.
Ох, друже, якби я тільки знала. До моєї корчми заходить багато люду. Багато хто буває проїздом, а я й такі ще завжди тут. Забагацько облич, як не як, а живемо у Денрайсі, сюди всі тягнуть. А що сталося?
Та, одні бандюги вкрали у мене одну річ. Річ для мене дуже цінну, та й не тільки для мене. А от хто б це міг бути, гадки не маю.
Брате, да ну вкрали то й вкрали, з ким не буває. Тебе що, того добра не багацько було?
А в тому та й діло, що багацько, і все вкрали. А якщо не знайду, то вже скоріш за все стану добривом. Тут така справа.
Пан Ревендерне розказав другу про те, що з ним сталося.
Ну ти й попав. Слухай, ну якщо все, як ти кажеш, то крадій точно маленький і безшумний, як та миша. Бо пройти повз всю охорону і винести все золото короля з-під носу усієї сторожі, то справа несумісна з життям. А що каже сторожа?
Та, ті ледацюги навіть нічого не бачили. Кажуть, сторожили, як завжди, будили одне одного, а на ранок дивляться, пусте все.
Кепсько. Навіть не знаю, кому знадобилися ті гроші, яких і так всім достатньо. Хоча, знаєш, є дехто, хто за гроші піде на все, що завгодно. Заплатиш кому потрібно і так далі. Добре, друже, я маю тут поприбирати, тож бувай.
Да, давай.
Історія стає все заплутанішою та заплутанішою. Пан Ревендерне не мав жодних зачіпок. А як ми знаємо, коли ідеї закінчуються, то треба просто піти й прогулятися вулицями міста.
Як таке могло статися? Ті двоє нічого не бачили, у корчмі нічого не чутно, хоча Зендрія завжди за потреби скаже, що люд міський говорить. Ох, і кепська справа.
На вулицях міста темніло. Міщани ховалися по домівкам. Тиша. І єдине, що переривало цей спокій, був гавкіт собак. Це немов блискавка вдарила у його голову. Думки про ту саму ніч.
Відчиняйте!
Мамо, ні, будь ласка, ні.
Відчиняйте!
Синку, пам'ятай мої слова. Пам'ятай слова, які говорив твій батько. Яке б зло тобі не зробили люди, головне, щоб ти не став частиною цього зла.
Відчиняйте! Іменем нового короля!
Ні, будь ласка.
Не чіпайте сина!
Ні, ні.
Не чіпай малого.
Але король сказав вбивати всіх.
Але ж він дитина.
Ну й добре.
Це була ніч багато років тому. Ніч, яка назавжди просочила думки Ревендерна. Ніч, у яку король Ольврік вбив свого батька і забрав владу у свої руки. Повстання народу, яке коштувало життів тисяч невинних людей. Зачіпки. Жодної зачіпки. Жодного натяку на те, хто б це міг бути. Кому потрібно це золото? І що пану Ревендерне сказати королю?
Ну що, пане Ревендерне, ви щось дізналися?
Ні, мілорде.
Ревендерне, від того, що ви робите, залежить все королівство. Золото викрали! І це ваша відповідальність! За що я вам плачу, Ревендерне? За що я плачу всім у цьому королівстві? Якщо до полудню я не матиму моїх грошей, Ревендерне, ти так і мовчатимеш. І більше ніколи не заговориш! Ти ще тут? Геть звідси, з моїх очей, щоб я тебе не бачив без золота!
Стійте, міс Смерті, а що це ви робите?
Та от несу грошенятка солдатам. Король сказав, вони заслужили.
А кому саме ви несете?
Панам Гекса і Текса, король сказав, вони гарно попрацювали.
Панам Гексі і Текс? Так, гарно попрацювали. Дуже гарно попрацювали.
Після смерті матері Ревендерне потрапив до королівських пажів. Він ріс при дворі, був мудрим і старанним. Тому королівські очі дуже швидко помітили його. Як-не-як, у королівстві потрібні відповідальні люди.
Паже, як твоє ім'я?
Я Ревендерне, ваше величність.
Ревендерне, ти не схожий на своїх однолітків. Твої мати та батько повинні пишатися тобою. Можливо, ти станеш великою людиною. До речі, хто твої батьки?
Ларіса, Дендріан, Ларінфадні. Але, мій пане,
Вони що?
вони загинули.
Через що?
В голові у нього була єдина думка – через вас і вашого дурного батька. Однак хлопчик згадав слова, що казала йому мати. Найважливіше – не ставати частиною зла, яке принесло тобі біль. Тому Ревендерне промовчав і, вклонившись королю, відійшов. Наш любий Ревендерне ніч провів у роздумах. Він думав, кому у королівстві потрібно грабувати казначейство, якщо всі і так живуть у достатку?
Люба Мооро, скажи мені, кому у королівстві знадобилися б гроші, яких і так усім достатньо?
Мій милий Ревендерне, розумієш, люди, іноді вони ніби п'яніють від влади і від грошей, та якщо їм не зупинитися у правильний момент, то це просто з'їсть їх.
Дякую тобі, моя люба Мооро! Точно, як же це я зразу не здогадався? Евріка!
Зранку Ревендерне прийшов до короля.
Королю Ольріку, я знаю, хто викрав золото.
І хто ж це був, пане Ревендерне?
Мілорде, дозвольте, це буде таємниця. Я вже найняв кату і умовив люд з приводу того, що сьогодні буде день страти.
Ревендерне! Я пишався тобою, Ревендерне! І завжди в тебе вірю! То чого ми чекаємо? Ідемо на страту! Давай, давай швидше!
День страти. День, який іноді люд дуже чекав. І тому дуже багато люду зібралося подивитися на те дійство.
Славетний Ревентерне, тож скажіть мені, де ж ті злодії, які вкрали моє золото? Де? Де ті, які повинні понести відповідальність за всі ці лиха?
Знаєте, мілорде, моє життя почалося на краєчку нашого міста. Я жив в бідній сім'ї, і моя мати була звичайною домогосподаркою. Я так любив з нею говорити про все на світі. І любов, затишок, мир, а головне серце, чисте серце. Мій батько, в свою чергу, ви, до речі, його знаєте. Він служив у війську вашого батька, короля Кавріка, короля, за якого він помер. Я його не знав, але мати розповідала мені про нього, і я їй вірю. Тому що вона була завжди за чесність та за справедливість. І навіть в той момент, коли ви зі своїми слугами почали повстання і вбивати всіх, хто був на вашому шляху, навіть тоді вона залишалася за чесність та за справедливість.
Ревентерне, до чого ви клоните?
Знаєте, королю, так же повелося в нашому королівстві, що гроші — це не проблема. Люди також, вони сильні, талановиті, мудрі. Тож заробити 10 зайвих золотих монет для них не проблема. Але гордість. Гордість породжує жадність і бажання мати ще більше. Здоровий глузд зникає, людина починає робити речі, на які раніше була неспроможня. Спочатку я подумав, що це сторожа, яку підкупили. Але я занадто добре знаю Хексу і Тексу. Їм потрібні їхнє життя. Хоча про підкуп я знаю, це було очевидно. Потім думав, можливо, якийсь такий злодій завівся в країні. Справу, яку я зможу розкрити. Але ні, все виявилось набагато легше. Служниці! Якби я не зустрів ваших служниць, тоді зараз би тут стояв із тремтячим серцем, бо сюди б вивели не ту людину. Але ні. Це ви, королю Альвіку!
Що? Ні!
Це ви спричинили це!
Це неправда! Ні!
Це ви повинні понести покарання!
Це неправда! Ні!
Особливо той, хто вчинив!
Він бреше! Ні!
Ви хотіли, щоб я знайшов когось винного, або зробили б винним мене.
Ні!
Ваше бажання стати ще багатшим, воно зробило вас божевільним.
Він бреше! Ні!
Що ж, нехай буде справедливість.
Що? Ні!
Рубай!
Ні!
О, мій любий друже, так йому й треба, тому королю. Ти вчиняєш правильно. Ти пам'ятаєш всі ті речі, які ти переживав? Всі ті пригнічення, біль та розчарування. Ось твій шанс відчути полегшення, відчути насолоду.
Так, це воно.
Синку, пам'ятай мої слова.
Яке б зло тобі не зробили люди, головне, щоб ти не став частиною цього зла.
Стійте!
Що?
Так, він зробив це! Він заслуговує на страту. Але якщо ми зробимо так, як він, тоді чим ми краще за нього? Якщо ми допустимо зло в своє серце, то хіба ми не такі самі, як він?
Так, Ревендерна правий. Чим ми краще за нього, якщо будемо вчиняти, як він?
На цьому і закінчилася ця вся авантюра з золотом. Короля Ольріка відправили у селище вчитися заробляти і працювати, як звичайні люди. А на престол поставили пана Ревендера як тимчасового керівника країни. Ну а я звичайний писар і оповідач цієї історії. Але хочу сказати одне. Не перемагайте зло злом, перемагайте зло добром.